Дорогі наші прикордонники, не один раз ми з вами збиралися на молитву, освячення, благословіння. Сьогоднішня молитва особлива. В ній ми просимо Бога допомоги і благословіння на захист своєї батьківщини і її цілісності. Все своє життя ви присвятили захисту кордону. І сьогодні, як ніколи, наша держава потребує вашої допомоги. Перед вами велика місія, велике завдання захистити. Тож нехай Господь Бог благословляє вас і дай Бог, щоб ви щасливо, живими, здоровими повернулися до рідних і своїх домівок. Я, в свою чергу, хочу запевнити вас, що у нашому храмі в честь святого Юрія Переможця, який на території прикордонного загону, завжди лунатиме молитва за вас. Повертайтеся з перемогою, і нехай Господь Бог береже, благословить і захистить вас. Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Господи, всемогутній Боже, царю всіх царів і володар усіх володарів, спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса, поглянь у милості та щедротах на смирення рабів Твоїх, наших прикордонників, і чоловіколюбно вислухай, помилуй нас, бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і знищити державу нашу та святині наші. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, визволи нас заради слави імені Твого, нехай справдяться на нас слова, сказані Мойсеєм. Будьте сміливими, стійте і побачте спасіння від Господа, бо Господь переможе за нас. Так, Господи Боже, Спасителю наш, не пом'яни беззаконь і неправд людей Твоїх, і не відвертайся від нас гнівом своїм, але в милості й щедротах Ти відвідай смиренням рабів своїх, що до Твоєї милості припадають, повстай на допомогу нам і подай воїнству нашому з ім'ям Твоїм перемогти. Зруйнуй неправедні наміри тих, хто йде на нас війною. Молимось до Тебе, Владико миру і спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші, і як порох розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються їхні злі задуми, знищити державу нашу українську. Господи, утихомир тих, Хто противиться заповідям та постановам Твоїм, поверни їм пам'ять Твої заповіді, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Нехай же, Господи, буде воля Твоя над нами, і якщо Твоє провидіння буде таким, що покласти воїнам нашим у битві за віру та Україну душі свої, то прости їм гріхи їхні, і в день праведного Твого суду подай вінці нетління. Але віримо і молимось Тобі, великодаровитий Господи, що Ти захистиш, втихомириш і напоумиш та до спокою приведеш усіх. Бо Ти єси захист і перемога, і спасіння, і Тобі славу воссилаєм, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
До святого великомученика Юрія Переможця помолимось.
Святий великомученику Юрію, моли Бога за нас.
Святий славний і всехвальний великомученику Христові Юрію, молимо Тебе, відомий заступнику за наші потреби, моли з нами і за нас, милосердного Бога, щоб милостиво почув наші молитовні благання до Його благості і не відкинув того, що потрібно для нашого спасіння та доброго життя. Заради даної Тобі благодаті зміцнив у битвах православне воїнство, зруйнував ворожі сили, що повстали проти нас. Нехай посоромляться та вкриються ганьбою, і зухвалість їхня нехай зникне, нехай побачать, що ми маємо божественну допомогу, і всім, хто у скорботі та скруті перебуває, яви своє могутнє заступництво, ублагай Господа Бога всього, творіння Сотворителя, визволити нас від вічної муки, щоб ми завжди прославляли Отця, Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
А зараз освятимо святою водою, дорогі наші прикордонники, вас, і нехай Боже благословіння і благодать Господа буде завжди з вами. Це окроплення водиці освяченої благодаттю Святого Духа.
Спаси,
Амінь.
Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, перемогу православним християнам на супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою.
Сина і Святого Духа. Амінь. Святою водою благословляється прикордонників Святого Духа. Святою водою благословляється, окропляться прикордонники в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, Перемогу православних християн на супротивників подай, і Христом Твоїм охороняй оселю.
І Святого Духа. Амінь. Святою водою благословляється і кропляться прикордонники наші. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.